Я можу також вам сказати про охорону здоров'я. З такою помпою тут, з таким, я не знаю, салютами приймали реформу охорони здоров'я. Так вона же в цьому бюджеті практично не профінансована як слід. Ви знаєте, що у нас залишається ще та постанова, яка прийнята на початку війни, що лікарю двадцять тисяч, медичній сестричці там одинадцять, а молодший медичний персонал отримує чотири, п'ять, шість тисяч гривень в місяць. Я хочу, щоб ті, хто робить таку політику в державі, спробували прожити на ці гроші. І можу вам сказати, що це тотально скасовано в цьому бюджеті тридцять три закон, положення законів, які стосуються соціальної сфери. Це люди з інвалідністю, це ветерани, соціально незабезпечені люди, це багатодітні родини.